Це просто треш. Серійний маніяк роками полював на жертв у Києві. Поліцейська збила дитину, бо дивилася у телефон, а батька, який приїхав розбиратись, мобілізували. Нападниця на Стерненка закохалася у куратора із ФСБ. Браковані міни, а Міноборони продовжує контракти. Порошенко мутить воду, хоче посварити Україну зі Штатами. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Іноземця-маньяка, який вбив 11 людей, засудили до довічного ув'язнення.
В період з 2018 по 2024 роки 39-річний громадянин Узбекистану вбив вісьмох громадян України: узбека, литовця та громадянина Грузії. Серед його жертв – чоловіки та жінки віком від 35 до 81 року.
Власне, чоловік входив до своїх жертв у довіру, спілкувався, вживав разом із ним алкогольні напої, а після того, як вони втрачали пильність, душив або забивав їх камінням. Затримати ж чоловіка вдалося лише на початку 2024 року, після того, як він жорстоко вбив продавчиню квіткового магазину у Голосіївському районі столиці. Він наніс жінці 34 ножових поранення. Протягом доби після цього вбивства оперативники відстежили пересування чоловіка та затримали його. Вибухівка, яку розкидають російські шахеди, може реагувати на світло, вібрацію, тепло, рух та тиск. Про це повідомив речник Київської міської військової адміністрації Євген Ієвлєв.
Абсолютно точно піротехніки доходять до висновку, що саме в другий раз ці вибухонебезпечні речовини мали більший заряд, тому що після їх взриву, якщо ви їх бачили, або якщо не бачили, можете зайти на телеграм-канал до Тимура Ткаченка, він опублікував фотографії цих вибухонебезпечних речовин. І саме цього разу заряд в них був більший задля того, щоб від них лишилися, тут вони і так невеликі, але від них лишилися дуже дрібні частки, за якими надто складно провести експертизу в короткий термін і дати оцінку, що це, від чого воно вибухає, чому спрацьовує. Можна сказати, що якщо воно пролежало там добу, то до нього можна наближатися. Ні в якому разі навіть близько не підходити. Тому що, ще раз повторюсь, реакція може бути на що завгодно: на світло, на вібрацію, на тепло, на рух, на тиск абсолютно. І сьогодні точно сказати, що саме ці вибухонебезпечні речовини реагують на якісь конкретних чинників, які я назвав, неможливо. Тому це дуже небезпечно для життя і здоров'я.
Нагадаю, буквально вчора у Дарницькому районі Києва вибухнули відтерміновані касетні боєприпаси із шахедів. Унаслідок вибуху постраждала одна людина. На Одещині поліцейська збила семирічну дівчинку через те, що відволіклася на телефон. 29 квітня у місті Татарбунари співробітниця поліції наїхала на дитину, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Мама постраждалої повідомила, що причиною аварії стало відволікання поліцейської на телефон. На щастя, дівчинка отримала лише незначні садна і після огляду лікарів її відпустили додому. Перевірка показала, що водійка перебувала у тверезому стані.
Тоді як батька дівчинки, який прийшов до райвідділку дізнатися про хід розслідування, мобілізували. На поліцейську ж склали адміністративні протоколи за статтею 124 порушення ПДР, що спричинило аварію, та частиною 1 статті 126 відсутність страховки Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нині її відсторонили від службових обов'язків на час розслідування, яке ще триває. Я просто закохалася у російського куратора. Людмила Чемерська, яку обвинувачують у замаху на активіста Сергія Стерненка, на суді розповіла, що самого Стерненка не знала, а наважилася на замах, зокрема через те, що закохалася у свого російського куратора, позаяк думала, що він СБУшник.
Якось так сталося, що я закохалася в цю людину і
А ця людина, з якою ви спілкувалися, чоловік, у неї є ім'я, прізвище, ви знаєте, де вона живе, в який спосіб ви з цією людиною спілкувалися?
Вайбером. Я навіть не бачила його.
А як же ви в нього закохались, коли не бачили його?
Слова.
Що?
Слова.
Слова?
Да.
Зрозуміло. А в який спосіб ви взагалі почали спілкуватися з цією людиною? Він перший вас знайшов.
Ну, він спочатку зі мною спілкувалися дві жінки, ну, начебто ці СБУ. Потім він позвонив.
Як представник Служби безпеки України?
Да, да.
Угу. То ви виконували його завдання?
Да.
Сама жінка із Одеської області в кінці минулого року її дистанційно завербували росіяни. А вже із середини квітня жінка слідкувала за Стерненком, оселившись в одному із ним житловому комплексі. Російські ж куратори розповіли Чемерській, що Стерненко працює на ФСБ, власне, тому запропонували його ліквідувати, мотивуючи це тим, що прильоти по Києву – це справа рук Стерненка.
А скажіть, будь ласка, чи раніше знали Сергія Стерненка, можливо, слідкували за ним? Не знали, ні? А це ви з іншого міста приїхали, чи ви киянка?
Нині ж суд відправив Людмилу Чемерську під варту до 29 червня включно. Свою провину вона визнає і зі слідством, каже, готова співпрацювати. Товариство, пам'ятаєте, ми буквально нещодавно розповідали вам про скандал із заводом на Дніпропетровщині. Власне, із заводом, керівництво якого підозрюють у постачанні неякісних мін для ЗСУ. Так от, Міноборони не припинять укладати держконтракти із цим заводом. Позаяк, цитата, «підприємство продовжує роботу, а проблем із якістю їхніх боєприпасів уже не спостерігається». Жумаділов пояснив, що одна чи кілька партій неякісної номенклатури озброєння не є достатньою підставою для припинення контрактування. Ми, Агенція оборонних закупівель, є ключовою закупівельною агенцією. Якщо ми не будемо контрактувати те чи інше підприємство оборонної сфери, то воно просто закриється. Якщо немає серйозних підстав для припинення контрактування, то підприємство має провести роботу над помилками і продовжити працювати.
Також керівник агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов говорить про те, що якщо внести конкретну компанію у чорний список, то це означатиме неможливість підписання із цією компанією жодного контракту, після чого завод, цитата, може переглянути перспективи свого існування. Ну, я, звичайно, не експертка в оборонних закупівлях, утім, давати умовно другий шанс недобросовісним постачальникам – це якийсь цікавий підхід, як на мене. Але знову ж таки, якщо з боку постачальника пророблена відповідна робота і зроблені висновки, то, словом, ви як вважаєте, варто давати другий шанс таким от компаніям? Україна підписала зі Штатами не одну, а три угоди про надра. За даними Політіко, коли перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко прибула до Вашингтона для підписання угоди стосовно копалин, виникли деякі затримки, оскільки Україна нібито ухилилася від підписання основного економічного пакту та двох технічних угод відразу. Утім, американський чиновник підтвердив виданню, що сторони підписали усі три угоди після того, як Україна попросила внести деякі зміни в останню хвилину. Про те, що замість однієї угоди Україна підписала три, говорить і нардепка від Євросолідарності Ірина Геращенко. Але влада дуже поспішає із ратифікацією таємних документів. Наступного тижня скликає термінове позачергове засідання ВР із одним питанням – ратифікація угоди про надра. Слугам у фракційних чатах вже наказали повернутися із відряджень і лікарняних, і при цьому хочуть ратифікувати у ВР тільки один рамковий документ. Інші називають імплементаційними, хоч саме у цих двох таємних угодах заховані усі технічні деталі безстрокових українських зобов'язань. При цьому під час години запитань до уряду Шмигаль технічно обходив запитання про безпекові гарантії для України і як ці угоди сприятимуть досягненню справедливого миру. Так, це дійсно не Мінськ-3. А ви як вірите у те, що основні умови угоди про надра у ось цих от двох неоприлюднених документах? Порошенко порівняв Путіна із Трампом і тим самим підіграв Кремлю. Власне, про це пише політолог Валентин Гладких.
Крим сьогодні – це Гренландія завтра, Крим сьогодні – це Канада завтра. І ми дуже дякуємо за те, що цю мою пропозицію було консенсусом підтримано учасниками Конгресу Європейської народної партії. Це наша робота.
Більше того, Гладких каже, що ось це от порівняння Порошенком Трампа із Путіним нашкодило, цитата, стратегічним інтересам України під час підписання важливої двосторонньої угоди. Перед поїздкою на травневі до синів ухилянтів, які переховуються від мобілізації у Лондоні, політик заїхав сфотографуватися на Конгрес Європейської народної партії. Там він не придумав нічого іншого, як натякнути, що Трамп насправді це той самий Путін. Бо, за словами Порошенка, так само як Путін захопив Крим, Трамп хоче захопити Гренландію та Канаду. І такі заяви пішли у момент перед підписанням важливої угоди між Україною та США. А ви як вважаєте, таки дійсно це могло нашкодити Україні?
А тепер про розкішні вечірки за кошти платників податків у Штатах. Ілон Маск розповів, як американські чиновники орендували розважальний комплекс у Лас-Вегасі для серйозних грандіозних святкувань.
Якщо ти крадеш, то починаєш із малого, але з кожним роком, якщо ніхто не зупиняє шахрайство, воно стає дедалі зухвалішим і масштабнішим, аж поки вони не починають орендувати цілі стадіони.
Що цікаво, подібні заяви почали звучати від Маска після того, як у Білому домі йому натякнули, що пора, мовляв, повертатися у бізнес. Але знаєте, у чому іронія? Нам закидали, що допомога Україні – це гроші платників податків громадян США, які треба повертати, а самі ж американські чиновники цинічно спускають ці гроші на розкішні вечірки. Як думаєте, Ілон Маск образився через те, що його відсторонили від державної служби і таким от чином вирішив помститися? Олександр Усик заявив, що завершить свою професійну боксерську кар'єру після двох наступних боїв. Власне, в інтерв'ю Mail Sport український чемпіон розповів, що один із поєдинків – чемпіонський бій проти Даніеля Дюбуа, який відбудеться вже 19 липня, тоді як щодо останнього бою на професійному ринзі Усик лише озвучив припущення. Боксер каже, що обрав би у суперники Ентоні Джошуа або ж Тайсона Ф'юрі.
No, I think two fight and enough.
Думаю, два бої вистачить.
Because if I say,
Бо якщо я кажу, то це правда.
it's true. I think I have to fight.
Думаю, буде ще два бої.
So Daniel Dubois is next. What would the last fight be for you then?
Далі Даніель Дюбуа, а який буде останній бій?
I don't know. Now my focus is Daniel Dubois.
Не знаю. Зараз мій фокус Даніель Дюбуа.
I have two
Маю два варіанти:
options: Joshua, Anthony Joshua, and Tyson Fury.
Ентоні Джошуа і Тайсон Ф'юрі.
Кого оберете?
Which one would you prefer?
Tyson Fury.
Тайсон Ф'юрі.
На цьому у мене все. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, аби не пропустити наші наступні випуски, і тоді обов'язково побачимося ще.